Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — часткова вибірка. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І для того, щоб отримати часткову вибірку, використовується інтерфейс Tuple, який містить упорядковані результати запиту. До цього робили запит конкретно до якоїсь entity і отримували дані всі по цій entity типу parent або child. А зараз, наприклад, ви хочете зробити часткову вибірку тільки по деяким полям. І ось за допомогою інтерфейсу Tuple і ці тоді дані можна буде засетити. От подивимось, як це робиться через native query. От, до речі, інтерфейс Tuple. От так він виглядає. І туди будуть засетені усі дані, які ми виберемо. І за допомогою методів get можна буде їх отримувати. Робимо через native query і звертаємось по native query. Це означає, що native запит до бази даних. Зараз, наприклад, MySQL стоїть. Отже, бажано робити запити, які є специфікацією по MySQL. Всі вони, наприклад, PostgreSQL, MySQL, Oracle використовують SQL, так, але кожен із них може мати якісь специфічні запити для кожної з цієї бази даних. Тому, коли використовуєте createNativeQuery, це означає використовувати ту SQL запит, який специфічний для тої бази даних, якої ви підключені. Добре, у мене тут простий запит, він використовується в усіх баз даних. Select name age. Я конкретно хочу тільки name і age from parent. Бачите, я звертаюся не до entity, не до сутності, а до таблиці з маленької букви. Where gender, наприклад, дорівнює. І от таким чином можна вставити parameter. І я кажу: поверни мені, будь ласка, типізований query типу tuple. В query set parameter по gender, сюди ми вставимо і передаємо, звісно, male як рядком, стрінгом. У query потім беремо query get result list, отримуємо tuple список і просто біжимо. Я кажу, що в name буде лежати значення tuple get name, яке ми тут отримуємо, а по age tuple get age. До речі, в tuple можна звертатися не тільки по alias, так, а ще по, наприклад, ідентифікатору, по ID. Давайте запустимо, подивимось. Давайте спочатку подивимось, які у нас тут є. Ось, і вибере все, яких є gender male. Дивимось сюди.
Ось. Всі, хто у нас є gender male, ми їх дістали. До речі, давайте подивимось, як можна 0 і 1. Така сама логіка. Перший під індексом 0, другий під індексом 1. Або по імені, по еліасу, або по індексу. І так, і так можна. Давайте подивимось другий варіант за допомогою JPQL query. І так, JPQL Jakarta Persistence Query Language. JPQL – це платформа незалежна, об'єктно-орієнтована мова запитів, що є частиною специфікації Java Persistence API, використовується для написання запитів до сутностей, що зберігаються в реляційній базі даних. Різниця між JPQL і HQL. HQL є супермножиною JPQL. Тобто JPQL – це валідований HQL. Тобто кожний JPQL є HQL, але не кожний HQL є JPQL. Отакий конфуз. Давайте подивимось на сам запит. Тут ми звертаємось як в HQL до сутностей. Як ми бачимо, тут from parent з великої літери. І дивіться, тут я пишу name as name. Чому я так роблю? Тому що в JPQL перед тим, як зробити native SQL до якоїсь конкретної бази даних, які ми підключили наш Hibernate, тут ми конкретно робимо SQL до конкретної бази даних, наприклад, MySQL. А тут він вже вибирає, як з JPQL, який зробити SQL, до якої бази даних він підключений. Він це сам коригує. І він встановлює самостійні entity, навіть коли ми не пишемо entity, вибачте, alias. Коли ми не пишемо alias, наприклад, до parent, нехай буде p, потім робимо там p, name. Ось. Він самостійно це робить, тому ми не знаємо, які alias він ставить, тому нам потрібно робити as і таку назву колонки, яку ми хочемо дістати, наприклад, name. Насправді, коли ми залишимо отак от name, ми не отримаємо name. Ми там отримаємо alias, крапка і name. Тому щоб конкретно отримати name, який нам потрібен, ми пишемо name. І так само age, as age, який нам потрібен age, тому нам потрібно написати as age. Добре. Далі все те ж саме. Отримаємо tuple, але дивіться, так як ми звертаємося до сутності, тобто до класу parent, gender в нас є enum, і тому ми сюди передаємо вже не string ом, як тут male, а enum. Далі все те ж саме, беремо getResultList і давайте from подивимось на наш результат.
Отримали все те ж саме. Якщо ми там напишемо female, отримаємо все по female. Дивіться, якщо я прибираю тут as name, так, іди сюди, буде помилка. Бачите, він не може знайти, тому що він робить через alias. Там не просто name, а щось там. Нехай буде p.name, але точно ми просто не знаємо. Якщо ми тут сюди будемо передавати вже там, давайте просто так, female, то тут теж буде помилка, тому що ми передаємо не як сутність. Бачите? Ми передали string, а він каже: ні-ні-ні, тут повинно бути gender. Тобто, фактично, ми працюємо тут з класами, а вже потім він буде перетворювати це на запити до звичайної SQL, до бази даних. Тобто спочатку тут у нас є gender, яке нам, а потім він зробить з нього string. Criteria query. Те, що робили criteria в попередньому уроці. Тепер будемо робити criteria query не для entity, а через tuple. І так, дивимось. Робимо все ж те саме, але criteria query буде повертати в нас tuple. Але from все рівно parent. Тобто звертаємось до таблиці parent, але результат ми будемо отримувати в tuple. І так, criteria query multi-select. Це означає, що ми хочемо тут передавати через кому ті поля, які ми хочемо дістати. Так само, так як у нас тут criteria query, а не native query, ми дістаємо name, але робимо йому alias, так само name. Дістаємо age у рута нашого парента, alias буде age. Parameter, який ми передаємо. Дивіться, нам треба створити через parameter expression і типізований gender. І я кажу criteria query, де builder equals буде gender у рута в наш оцей gender дорівнювати gender parameter, який ми сюди передаємо, типізований під gender. Далі ми передаємо в criteria query criteria, і тут в нашому type query передаємо цей parameter expression і його вже значення male. Отаким чином ми робимо фактично ось таку ось річ. Тобто спочатку типізуємо, кажемо, що це буде gender, він нам порівнювати треба з полем gender, а сюди в parameter передаємо значення цього gender. Запускаємо.
Відпрацювало. Бачите, все чітко. Якщо ми тут, давайте подивимось, що буде, якщо буде отак. String, наприклад. String, тут gender, тут male. Чи запрацює таким чином? Так само, бачите, ми кажемо, тобто нам HQL каже, що передає string, але повинно бути gender. Так як у нас тут criteria query, ми також звертаємось до сутності. Якщо ви хочете не до сутності, робіть, наприклад, через native query. Таким чином, якщо нам не треба отримувати всю сутність, весь entity, у нас, наприклад, типу parent чи child, а ви хочете отримати, зробивши запит, отримувати якісь часткові дані. До речі, ви можете робити навіть і джойни, і робити з декількох таблиць. Це все рівно. Ви робите перелік тут, які полі ви хочете дістати, ну або тут, або в native query, так? І все це буде засетено в інтерфейс tuple, і по еліасам або по ID-шкам ви можете дістати всі ці поля. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.